Сьогодні ми з вами будемо готувати оселедець пряного посолу. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо засолювати оселедець пряного посолу. Якщо ви полюбляєте смачний оселедчик і надаєте перевагу домашньому приготуванню, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування оселедця нам потрібні наступні інгредієнти. Сам оселедець, завчасно я його почистила, видалила серцевинку, мені подобається саме в такому вигляді його засолювати. Сіль, цукор, вода, лавровий листочок, коріандр, перець і духмяний перець. Спочатку готуємо маринад. До кастрюлі відправляємо воду, сіль, цукор, всі спеції, які вам подобаються, можете сюди ще додати і гвоздику, що вам подобається. Я даю свій набір спецій для цього, для цієї страви. Ось в такому вигляду, вигляді ми е, доводимо цю, цей маринад до кипіння. Маринад закипів, ми його вимикаємо і даємо повністю охолонути. Отже, наш маринад повністю охолов до кімнатної температури. Беремо будь-яку ємкість, у мене звичайний судочок, викладаємо оселедець. Хочу вам ще раз наголосити, що е, мій рецепт розрахований на вже почищений оселедець. Я більше люблю його таким уже чистим маринувати. Тому звертаю вашу на це увагу. Викладаю оселедець в контейнер і заливаю, повністю заливаю нашим маринадом. Ось так. Він повністю покрив всі оселедці. В такому вигляді закриваємо контейнер кришкою і відправляємо у холодильник на дві доби. На дві доби, ще раз повторюю. Ну що, минуло дві доби. Наш пікантний смаколик уже готовий. Ось такий має вигляд. Нам залишається презентувати і насолоджуватись смаком. Наш оселедчик готовий. Ну що, будемо смакувати.
Так, відріжу буквально шматочок, бо все інше буду уже смакувати з картопелькою відвареною. Гарненько просолився. Смакую. М-м. Пряний смак такий, в міру солоненька. Ну, це для мене це бездоганний рецепт приготування оселедця. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували оселедець пряного посолу. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!